Одна із найчастіших помилок, яку ви допускаєте при складанні іспиту у сервісному центрі, це, звичайно, що проїзд нерегульованих перехресть. Друзі, власне, таку ситуацію ми сьогодні будемо з вами розглядати. До перехрестя, як ви бачите, під'їхало три транспортних засоби: червоний, білий і синій автомобілі. І ми з вами зараз, опираючись на правила дорожнього руху, детально розглянемо, в кого тут є перевага, хто проїде першим, ну а хто повинен зупинитися і дати дорогу, тобто проїхати другим. Нагадую, що це у нас рубрика «100 небезпечних запитань ПДР». Це саме ті офіційні тести, які вам зустрінуться при складанні іспиту у сервісному центрі. Перед тим, як буду давати детальні пояснення, також хотів би нагадати, що в мене на YouTube-каналі є повноцінно записані два відеокурси по правилах дорожнього руху, по офіційно затверджених тестах на різні категорії. І саме завдяки цим відеокурсам дуже багато наших підписників і глядачів скористалися ними, якісно підготувалися і склали іспит з першого разу. Кого буде цікавити, пишіть, звертайтеся в коментарях. Ну а ми приступаємо. Отже, найчастішою помилкою, яку ви допускаєте при проїзді такого перехрестя, ви поспішаєте. І я завжди вам наголошую, для того, щоб не допускати помилок, не поспішайте. А для того, щоб не поспішати, ви в першу чергу повинні себе запитати. Перше, що ви повинні себе запитати на даному перехресті, це чим ми керуємося. І знову ж таки не давати одразу відповідь, а перерахувати, чим ми тут керуємося. Відповідаємо, що керуємося ми на даному перехресті сигналами світлофора. І ось друге, що ви повинні собі підказати, коли ми з вами відповідаємо, що керуємося світлофором, ви підказуєте, що на знаки пріоритету я зараз не звертаю увагу. Адже у 8 розділі правил дорожнього руху чітко прописано, що якщо працюють світлофори, на знаки пріоритету ми не звертаємо увагу, вони зараз не діють. Тобто зараз на даному перехресті у нас немає ні головної дороги, ні другорядної дороги. Табличка, яка у нас розміщена під знаками пріоритету, яка вказує, що змінюється напрямок головної дороги, вона також зараз не діє. І от досить часто ви цей момент забуваєте. А якщо ми зараз визначилися, що немає ні головної, ні другорядної, тобто зелений сигнал світлофора у нас світиться як для червоного автомобіля, так і для білого, і для синього, то тут ми зводимося до досить простої ситуації. Хто змінює смугу руху, той повинен пропустити. Ми бачимо, що червоний автомобіль хоче виїхати на смуги до білого і до синього. Червоний змінює смугу руху, а отже і він повинен пропускати транспортні засоби. Ну і відповідності першими будуть проїжджати білий і синій автомобілі, а червоний буде проїжджати другим. Ситуація насправді досить простенька, але більшість помилок, повторюся, ви допускаєте через те, що поспішаєте дати відповідь і дивитеся на знаки і на таблички. Не поспішайте, поступово підходьте до даної ситуації, до її вирішення, і у вас все буде гаразд.